Отримав значні поранення внаслідок атаки чотирьох ворожих по складу ЮКСи.
дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання отримав важке поранення внаслідок.
Вони, гості сьогодні грають у білій формі, у воротах сімдесят перший Чеботарьов Віталій, далі тридцять третій Селін, дев'ятнадцятий Лукінч.
Слава Україні! Раді вітати усіх.
Грає Іван Бендера, якого ми всі звикли бачити на лівій бровці кам'янчана. Зараз в атаці ЮКСА дуже небезпечно. Задалеко, задалеко зараз. Ну, не зміг як слід прийняти. Хочуть поборотися за путівку до прем'єр-ліги. А таких перепусток лише два. Зараз проходить цей пас, офсайду, схоже, не було. І Білик не рятує свою команду. І ЮКСА на дев'ятій хвилині відкриває рахунок. Схоже, у нас Дебалко відзначається дебютним голом за ЮКСУ.
Гол у ворота «Епіцентр» забив двадцять.
Ну, а епіцентр намагається комбінувати. І зараз Миронюк, офсайду не було. Тут Запорожець Бендера приймає і влучає в голову. В один дотик намагався Бендера переправити м'яч у ворота і влучив у Миронюк, Бежанар. Пробиває Бежанар, Чеботарьов перед собою. Бендера. Бендера пробиває. Чеботарьов перед собою знову вдало грає. Могло бути дуже небезпечно. Бежанар. Миронюк. Танчик відкривається, отримує передачу, простріл на Танчик і Бендера! Бендера після асисту Танчика зрівнює рахунок у грі. один один. Ось такий в нас початок другого тайму. Ну, десь таке в мене враження, що е, ЮКСА трошечки в перерві так футболісти розслабилися і ще от не увійшли у другому таймі в гру. А епіцентр з перших хвилин почав продовжувати атакувати ворота суперника. Тому Миронюк.
То там чи було порушення? Ну, судячи з того, як замога. Просять швидку на поле.
Швидка, швидко на поле!
Біжуть зараз медики, бачимо. На гра, вимушена пауза у грі. Але, мабуть, зараз це абсолютно неважливо, наскільки зуб на кареті екстреної медичної на продовження другого тайму. Ну, я думаю, ви чули. З передачі Татарков, перехоплення від Бендери. Бендера! Бендера пробиває і повз ворота. Ну, десь з моєї позиції здавалося, що м'яч летить саме у ворота. Давайте подивимось на повторі. Трибуни. Женар. Знову Климець на лівому фланзі своєї команди. Повертає Беженару. Миронюк пропускає на Кристіна. Кристін пробиває два один! вісімдесят перша хвилина матчу. Рахунок нас змінюється. А там Іван Бендера лежить на газоні. І... Ну, а Станіслав Кристін зараз задоволений, задоволений своїми діями, задоволена його команда, тому що епіцентру вдалося у другому таймі не лише відігратися, а й повести в рахунку. Але часу ще, друзі, ну, хвилин, напевно, двадцять доведеться зіграти в другому таймі. Ар. Кристін в один дотик на Миронюка. Миронюк розвертається, знаходить Бежанара. Бежанар під праву ногу десь підлаштовував, щоб пробити тут. Миронюк пробиває гол! три один! три один, вісімдесят п'ята хвилина. Микола Миронюк. Неймовірний у нас другий тайм, в якому ще достатньо часу на те, щоб стати свідками ще забитих голів. Бачимо знову. Миронюк. І ніхто ж не заважав Миколі пробити.
Гол у ворота Юкси за
І а якщо хтось щойно доєднався до нашої теми, тут Вава, Вава дуже небезпечно може бути. Скидає на Ситникова, три два! три два стає рахунок у нас на вісімдесят сьомій хвилині. Як же зараз здорово зіграв Вава, притримав цей м'яч. Десь, мабуть, очікували від нього удару, а він відпасував на Ситникова, який набігав. Отож, ще нічого не вирішено в цій грі. три два.
Дуже мінімальна перевага зараз епіцентру. Епіцентру. Передача на Бендеру проходить. Іван може... Пробиває і гол! чотири два! Це якийсь шалений другий тайм, друзі. Оці останні, скільки там? шість-сім хвилин. Ну, враження, що десь а, а, ну, обидві команди вирішили грати, я не знаю, там, без воротарів, без нічого. Просто давайте бити по воротах і забивати. чотири два. чотири два. І Івану Бендері потрібна зараз допомога. Перейшов до Юкси, але, напевно, сьогодні ми його не побачимо. А зараз Козаренко з м'ячем. Козаренко. І тут Ситников робить рахунок чотири два. Ситников дубль. чотири три, перепрошую, робить Ситников. Дубль. Ой, що? І не все у нас ще вирішено в цьому матчі. Три хвилини, ну трошки менше трьох хвилин грати. Це недалеко. Для нього пробиває! І зараз поперечка рятує! Рятує зараз Юксу поперечка. І все. Лунає у нас фінальний свисток у Кам'янці-Подільському, який сповіщає за Україну і наближаємо перемогу. Тож дякую всім за увагу. Дивіться наші трансляції. Я